Котики. Ми знаємо, що вони люблять бігати за лазерами та вилизуватися, але що ми знаємо про милі пухнасті створіння, які підкорили інтернет і стали героями мемів? Ставте лайк, підписуйтесь, а ми розповімо, як розпочалась історія наших улюбленців. Якось понад десять тисяч років тому, коли світ був ще молодий і котики не знали, що таке інтернет та популярність у соціальних мережах, у родючому півмісяці стало щось дивовижне. Родючий півмісяць – це умовна назва регіону на Близькому Сході, в якому в зимові місяці спостерігається підвищена кількість опадів. Загалом на ті часи це було райське містечко, де не було ніяких засух і біля річки з розкішним видом кипіло життя. Це місце називали колискою цивілізації, тільки уявіть ціни на нерухомість. Люди, які вже освоїли мистецтво землеробства, мали надмірну кількість їжі. З цим прийшли глибокі ями та глиняні вази для збереження врожаю, а за ними гризуни, начебто вони отримали особисте запрошення на безоплатний шведський стіл. І тут на сцену вступають котики, дикі, смугасті із мускулатурою, яка б могла зробити їх зірками фітнес-блогів, якби вони існували в той час. Ці котики за розміром та зовнішністю схожі на сучасних домашніх вихованців, але з характером незалежних мандрівників, швидко зрозуміли, що ями з продовольством – це рай для мисливців. Це був вид диких степових котів Феліс сільвестріс лібіка, що мешкають у Північній Африці та Південно-Західній Азії. Первісні хлібороби своєю чергою почали вітати котиків як засіб боротьби з гризунами. Таким чином, симбіоз між людьми та кішками привів до їхнього одомашнення та міцної дружби аж до наших днів. Тим часом у стародавньому Єгипті місцеві котики робили свій шлях до слави, показуючи неймовірні навички полювання на змій та дивовижну спритність у ловлі птахів та щурів. Єгиптяни, які завжди тонко відчували, що в тренді, швидко зрозуміли, що ці створіння, що нявкають, не тільки корисні помічники, а й джерело натхнення для мистецтва. Котики стали такими популярними, що їхні зображення прикрашали стіни, а мумії котиків знаходили місце в гробницях поряд з фараонами. Можливо, єгиптяни навіть намагалися створити перші у світі меми із котиками, але, на жаль, ієрогліфи для цього не дуже пасували. Місцеві заповзятливі ділки навіть спеціально розводили кішок, щоб після їхньої смерті виготовляти мумії. Індустрія котомумій стрімко набирала обертів. У це складно повірити, але зараз археологи викопали близько десяти мільйонів котячих мумій. У пантеоні богів стародавнього Єгипту була богиня Бастет, покровителька домівок, жінок і дітей. Вона спочатку зображалася з головою левиці, але згодом її почали зображати з головою домашньої кішки, наголошуючи на зв'язок між божественним і повсякденним.
Єгиптяни створювали статуї Бастет, увінчували кішок у настінних розписах та ієрогліфах. Каста жерців складала еліту єгипетського народу. Служителям Баст та котиків належали найважливіші державні пости. При храмових котиках постійно знаходився персонал, що їх обслуговував, який стежив не тільки за харчуванням і гігієною божественних створінь, а й розважав їх іграми та музикою. Культ Бастет і розкішне життя кішок тривав аж до приходу християнства в стародавньому Римі. Якщо ви ще не вірите у фантастичну любов єгиптян до котиків і вважаєте себе головним фанатом смугастих, то спеціально для вас у мене є одна історія. У п'ятсот двадцять п'ятому році до нашої ери на любові Єгипту до цих тварин підступно зіграв Камбіс, перський цар, який завоював країну саме за допомогою котиків. Він просто наказав роздати кожному воїну по одній кішці, яких прив'язали до щитів, і врешті-решт єгиптяни здалися фактично без бою, бо не могли битися з ворогом, на щиті якого звивалася нещасна кішка. А в самому Єгипті за навмисне вбивство тварини винуватець зазнавав смертної кари, а за ненавмисне – величезний штраф. І жоден тодішній адвокат не взявся б захищати котовбивцю. Коли настала епоха вікінгів, ті сміливі мореплавці, мабуть, вирішили, що коти – ідеальні спутники для довгих мандрівок морями. Перші котики до вікінгів потрапили саме з Єгипту. Вони були ідеальними супутниками у морських подорожах, знищуючи щурів на кораблі. Навіть брутальні вікінги не могли встояти перед пухнастим комочком. У середні віки на кораблях відважних вікінгів єгипетські кішки допливали аж до узбережжя Балтійського моря. Далі, швидше за все, вже одомашнені близькосхідні та північноафриканські кішки продовжували свої турне Європою і потім вирушали до Австралії та Америки. І ось через тисячоліття сучасні котики, незважаючи на свій домашній статус, все ще зберігають дикий вогник в очах. Вони продовжують нагадувати нам, що хоч і живуть поруч із людьми, вони ніколи не стануть повністю нашими підданими. На відміну від собак, які століттями розводили методами селекції, сучасні котики генетично дуже нагадують своїх древніх предків. І за винятком того, що ми зробили їх більш товариськими та слухняними, нам практично не вдалося змінити їхні моделі поведінки. Можливо, саме тому вони так люблять сидіти на найвищих точках у будинку, спостерігаючи за нами зверхньо, наче маленькі фараони в пухнастих шубках. Ну а якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь, залишайте коментарі і чекайте наступні відео.